Коротше, списався з другом. Ну, знаєте його, да? Євген Конюшевський. Він щось такий унилий після виступів. Не заходить йому фідерна рибалка, надоїла. Я говорю, давай на поплавок. У нас тут карася ловлять, та й сазани попадають. Та ще й з човна. Він каже, все, їду. Тому я залетів, взяв собі масло для двигуна. Тому що я буду з двигуном, затягну його на буксир. До нас їде ще один блогер, воно де дзвонить. Льоха YesOnlyFishing. Тому у нас сьогодні буде три блогера на трьох човнах. Що ми піймаємо, побачите. Приємного перегляду.
Андрюха в ефірі, чудова ознака, то значить, що буде велика клювака. Хто це, хто це, людочки, на ютуб вірвався? Де ж він стільки, людочки, від нас всіх ховався? Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака.
Бачите, ставлю мотор, вже ось перший блогер на місці. Льоха YesOnlyFishing тоді. Знаєте його, ні? Підписочка.
Всім привіт.
Ссылку оставлю в описанні. До нас доєднався третій Євгеній Конюшевський. Ну, ви його по-любому знаєте. Канал Конюшевський ловить. Ну а вдруг хто не знає, то я ссылочку залишу в коментарях. Обов'язково підписочка, лайк, вподобаєчка, вся движуха. От ми відправилися. Ззаді Євгеній Конюшевський. Льоха. Короче, я вже ось сюди прив'язався, да? Прив'язався, бо ловить тут, Жека там, Льоха там. Так як брав наживку на двох, на себе і на Женю, тому віддати йому забувся. Він же теж прив'язався, там розматується, тому ми йому це все відправимо корабликом. Технологія. Так, удочок я сьогодні взяв багато. В першу чергу ми спробуємо поймати карася. Можливо, ще спробуємо хірабуну, можливо, спробуємо боковий кивок, все будемо бачити від того, чи буде в нас кльов, чи ні. Є така от жорстка, ми поставимо її на кукурузу. Удочка боло під карпа, акцент карп з котушечкою. Фідерна котушечка, правда, стоїть, але під неї підбирав. І друга удочка під хірабуну, але зараз поки я буду, це скаут, поки я буду тут все підготовлювати, замішувати прикормку, закину відразу її просто на опарика, щоб було мені не сумно, одним оком на поплавок, одним щось роблю і для вас знімаю. Хоч я думаю, що рибалочка у нас буде цікава.
Друзі, годувати я вирішив. У мене є і сипуха, я взяв часничкову. Але взяв з собою такі від Megamix, я вам обіцяв їх перевірити, хто там з Тіктока, хто постійно за мною слідкує, обіцяв вам їх перевірити. Взяв кріль і взяв, що це у нас, макуха, да? Да, макуха, гранула макуха. Це від Megamix. Всі викидати ми не будемо, але давайте отако зробимо. От на той поплавочок, на якому стоїть черв'ячок, ми туди кинемо кріль, там пучок черв'ячка стоїть такий, і вудочка більш на сазанчика, на хорошого карася. А направо на карасика, там де стоїть опарик і мастирочка, ми кинемо макушку. Отаку от прям жменю, дивіться, і на поплавець. Дуже зручно, не треба мочити руки, просто от замішувати, нічого видумувати, кинули. І в чому, я думаю, плюс? Плюс в тому, що не буде приходити мелка риба, як на сипуху. Друзі, дивіться, отакі от під херабуну, отако роблю поводочки. Просто взяв ліску сантиметрів 40, з двох сторон прив'язав по гачечку, між ними отако зараз відступаю сантиметрів 5. І от ото просто роблю петлю восьмерочку. І там в оснастку продіну петлю в петлю, і все в мене буде красиво. Все в житті буде красиво. Льоха натягав карасів, я ще ні. Тому ми робимо секретний ход конем. Беремо херабуну. Це в нас смішний восьминіг. Чому саме вона? Не знаю, подобається мені назва смішний восьминіг. Будь-яка кришечка мірна. Ну, мірного стаканчика в мене нема, будь-яка кришечка. Все по стандарту. Зараз я десь буду замішувати 1 до 10, це багато, 1 десь до 7, до 6. І з водою потім 1 до 1. Друзі, поки я замішую херабуну, на пучок храбачка у мене прийшов перший карась. Ось сюди доходить. Він, звісно, не цей перший, але набагато більше, ніж у Льохи. Ось такий карасяра, дивіться. Опа! Пучок храбачка. Стоїть довше, але клює більша рибка. Не радуйся. Дивіться, така ще дракошка попалася на опарика.
І ще один бичок в студію. На опарика, назад він у воду улітає. Друзі, ну дивіться, херабуна теж взагалі не працює. Тільки що поставив та знову паріка і втратив такого хорошого карася. Але покльовка була зовсім дуже ніжна. Думаю, можливо, саме час попробувати боковий кивок. Я його взяв. Зараз швиденько змонтую і спробую боковим кивочком. Можливо, так я поймаю рибу. Тому що Льоха ловить, його там трішки мільше, ніж в мене. Женя вже знявся, переплив теж на міль, тому що в його там одна покльовка хорошого карася і все. Зараз ми... Надо щось робити, щоб зловити. Друзі, дуже швидко змінився вітер, посилився, змінився. Зараз якось мене так незручно під гілки поставило, прибило до цього дерева. Попробую якось змінити, щоб ловити в тих точках, яких закормив, але змінити локацію. Друзі, ми перемістилися на нову локацію, там капець вітер, ми переїхали трошки. Ось сюди я закинув дві вудочки. Тут глибина прям 4 метри. Там от Женя став, там от Льоха вже ловить якихось бичків. Льоха, бички тобі не карасі, правильно?
Та й плотва попадається.
О, і плотва в його попадається. А ми ждемо полторашку карася. Без полторашки ми не маємо сюди уїхати. Чи upливти, точніше. Ну він риється, він тут є. Я його бачу прям. От такий от подлящичок прийшов, але ми чекаємо карася.
Відійде, я думаю, він. Він втомився, але відійде. От така рибалка. Так що, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на воді. Пока!
Бачили, да? Саме коротке відео сьогодні буде, але надо, ви маєте його побачити. Андрюха сьогодні рибу не ловив, так само як Конюшевський ловить не ловив, а цей от Олексій Шарлатан риби навалив. Знаєте його, ні? Ну, якось так вийшло. Прикольно поплавали, класна погода була. Зараз, бачите, дощик гримить, блискає. Ми думали, що вже ракети літають, але то, слава Богу, поки блискавки. Так що, щоб ракети не літали, підтримуйте наші сили оборони, ставте вподобаєчки, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на всі канали. Всім па-па, ні хвоста, ні луски.